Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Ми раді вас вітати знову на нашому занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. І до нас знову завітав наш гість. Давайте зустрінемо його. Всі мерщій, збирайтесь, діти! Домовляймось не шуміти, не дрімати і не спати, а активно працювати. Дітки, подивіться, наш зайчик змінився. А хто скаже як? Правильно, він же вдягнув білу шубку. А чому? Молодці, бо на вулиці вже зима. Дітки, зайчик приніс вам загадки і дуже сподівається, що ви їх відгадаєте. Тож слухайте уважно. І не вата, а м'який, і як дзеркало блискучий, покриває гори круче, застилає землю вкрай, щоб був кращий урожай. Що це буде? Відгадай. Ну що, здогадалися? Правильно, це сніг. А давайте спробуємо ще одну відгадати. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стінки. По 5 братиків малих проживав в хатинках тих. Правильно, це рукавички. Малята, а якщо на вулиці сніжок і в нас з вами є теплі рукавички, то що ми можемо зробити? Правильно, зліпити сніжну бабу. Малята, зайчик сьогодні приніс вам дуже гарне оповідання Наталі Калініної про сніговий колобок. А ви послухайте уважно і скажіть, чи могло таке бути насправді, чи ні? Альоша вийшов на вулицю, вдягнув теплі рукавички. Зараз піде гуляти. Діти розбіглись по сніжним доріжкам сада. Хтось катається на лижах, а дехто заліз на крижаний пароплав, вирушають в плавання. Дівчатка в сніжній кімнаті на сніжній плиті готують кашу із гілок. Два хлопця скатали величезну снігову кулю. Як ви вважаєте, навіщо? Діти ліплять снігову бабу. Замість шапки таз вдягли, палицю дали. Буде баба сад охороняти. Тепер можна і на санчатах покататися. Тільки Альоша залишився, він катає сніжний колобок. Знайшов вуглинки, зробив очі.
Знайшов палиці, зробив нос і рот. Пограли діти, погуляли, але вже час повертатися в дитячий садок. Шкода стало Альоші залишать колобок на дворі. Взяв він його і поклав у кишеню. Прийшов в дитячий садок, повісив свою шубу в шафку, а в кишені залишився лежати сніжний колобок. Діти пообідали і лягли спати. Альоша забув про свій колобок і дуже міцно заснув. А коли прокинувся, згадав про свого колобка. Побігли дітки разом із Льошею до шафки, а біля шафки калюжа. Що таке? Відкрили дверку, подивилися, а з кишені кап-кап, кап-кап, вода капає. Подивився Альоша в кишеню, а там немає колобка. Лежить у мокрій кишені дві вуглинки і дві палички. Дивиться Альоша на всіх, запитує, де ж мій колобок? Дітки, ну що, сподобалось вам оповідання? А скажіть мені, будь ласка, чи могло таке трапитися з вами? Ні, справді не могло, бо ми з вами знаємо, що якщо сніг принести додому, то він розтане. А як ви вважаєте, це схоже на казку? Ні, не схоже, бо це оповідання, в якому немає нічого казкового, тільки те, що буває насправді і може трапитись з будь-яким із нас.